Третій рік війни. Будемо чесними, новини про обстріли у тилових містах перетворились на буденність. Лише масовані обстріли із жертвами лякають нашу свідомість. Від повітряних тривог ми майже не ховаємось, ми звикли жити у стані війни. 11 травня країну розбудив холодний душ. Російські війська розпочали наступ на Харківщині. Після тріумфального вигнання ворога з області у вересні 22-го, здавалось, це назавжди. Ворог більше не зайде на її територію. Наша увага зосередилась на бойових діях Сходу – Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Часів Яр. І десь між вереснем 22-го та травнем 24-го ми втратили пильність. Ми сміялись з російської ІПСО ухилянт, охали й ахали від надмірних дій ТЦК, романтизували маленькі перемоги. Ми загубили у вирі щоденних новин, побутових справ, мемів та зрад відчуття «ворог на кордоні». Про можливий наступ росіян на Харківщині ЗМІ писали ще взимку. Відставні генерали, військові експерти різного штибу запевняли весь цей час: російське угрупування не настільки чисельне, аби дійти і захопити Харків. Отже, поки можете спати спокійно, і ми спали. Що ж відбувається на Харківщині? За словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Литвиненко, на кордоні з областю Росія зосередила близько 50 тисяч солдатів. У наступі беруть участь понад 30 тисяч. Станом на 10 годину 15 травня бої ведуться біля населених пунктів Глибоке, Лук'янці, Вовчанськ, Бугруватка. Є загиблі серед цивільних. З прифронтових районів області евакуювали понад 8 тисяч людей. На початку я говорив про втрачену пильність. Як інакше пояснити неквапливий виїзд жителів? Досвід Сєвєродонецька, Лимана, Красногорівки мав би навчити людей. Фронт наближається, час їхати. Натомість ми бачимо людей, які лишаються стерегти квартири, що є абсолютно абсурдною справою в умовах бойових дій. Людей, які замість спланованого виїзду заздалегідь змушені евакуюватись у поліцейському авто, коли за 100 метрів падають російські снаряди. Що це, як не втрачена пильність? Атаки на Харківщину вскрили важливу проблему – будівництво фортифікаційних споруд у прикордонні. Воєнкор Радіо Свободи Мар'ян Кушнір, який працював на місці, розповів, що оборонних рубежів, наприклад, поблизу Вовчанська, який за 6 кілометрів від кордону з Росією, немає. За словами журналіста Юрія Бутусова, мережа оборонних споруд не охоплює прикордонні населені пункти по напрямку нинішнього наступу росіян, а побудоване в низині, далеко від важливих оборонних висот прикордоння. Про відсутність оборонних споруд поблизу Вовчанська написав і військовий Денис Ярославський.
Першої лінії фортифікацій та мін просто не було. Ворог вільно увійшов у сіру зону. За 2 роки на українському кордоні мали стояти бетонні укріплення в мінус 3 поверхи. На проблему відреагували. Тамаз Гамбарашвілі, начальник Вовчанської військової адміністрації, розповів, фортифікаційні споруди навколо міста на кордоні з Росією були, але через постійні обстріли зводити їх було непросто. Голова Харківської ОДА Олег Синєгубов дав доручення прозвітувати підрядникам про будівництво фортифікацій. Генштаб, в свою чергу, повідомив, в Харківській області за 24 рік інженерно-саперними підрозділами встановлено десятки тисяч мін. Чому нас має навчити цей наступ росіян? Варто прокинутись. Ми, цивільні, повинні готуватись до нового етапу війни. Ворог не полишить спроб захопити Донеччину і Луганщину, а разом з ними й інші області України. Вміти стріляти, керувати авто, орієнтуватись на місцевості, накладати турнікет, тампонувати рани – це необхідний сьогодні мінімум. Кожен цивільний у своєму місті повинен знайти та пройти військові вишколи. Наразі наступ росіян відбувається на харківському кордоні. Де гарантії, що вони не полізуть на Сумщині, Одещині або Рівненщині? У лютому 22-го між «бий, біжи, завмирай» багато хто з нас обрав друге. Сьогодні маємо бути готовими бити.